Тобі лише гроші подавай. Не можеш викручуватися, як інші жінки це роблять? Їхні чоловіки, напевно, теж мільйони додому не приносять, але на столі їх вечеря точно чекає, гримав пустими тарілками Євген. Йому дуже не сподобалось те, що Наталка не приготувала вечерю. Останнім часом він ходить усім незадоволений і лише шукає нагоди, щоб з дружиною посперечатися. А виною усьому гроші, а точніше їх відсутність. Одружилися Євген з Наталею сім років тому. Красивою парою були, усі їм бажали щастя. Євген був єдиним сином своїх заможних батьків. Вони йому на весілля квартиру двокімнатну подарували, а згодом і машину купили. Вони мали свій бізнес і хотіли, щоб син поступово вникав в їхні справи, адже з часом йому, як єдиному спадкоємцю, доведеться очолити справу і далі розвивати. Та працювати Євген не поспішав, а всі справи, які доручав йому батько, він успішно завалював. Наталка, навпаки, з радістю приймала пропозицію свекрів і стала працювати у них на фірмі, але важливих справ їй не доручали, вона виконувала звичайну роботу, за яку отримувала зарплату також, як інші працівники. Вся надія у батьків була на сина, але він не поспішав нічого робити. А одного разу Євген дуже посперечався з батьком та так сильно, що той навіть машину від нього забрав і перестав фінансово підтримувати. Єдине, що залишив, це квартиру. Євген, замість того, щоб за розум братися, навпаки, лежав цілими днями на дивані в надії, що батько передумає і змінить гнів на милість. Він завжди вважав, що при таких заможних батьках працювати йому не обов'язково. Наталя також не раз починала з чоловіком розмову про те, що так тривати не може і що йому самому пора навчитися заробляти гроші. А чого тобі не вистачає? Я ж тебе в новеньку квартиру привів, а за комуналку ти вже сама якось заплатиш, спокійно, майже з насмішкою відповів Євген. В той день Наталя затрималась на роботі і не встигла приготувати вечерю, через що Євген неабияк розлютився, адже вже звик до того, що щовечора на плиті його чекає щось смачненьке. Наталя спробувала пояснити, що вона залишилася на роботі понаднормово, щоб більше заробити, але чоловік не хотів її слухати, бо хотів їсти. А ти заробив на ту вечерю? Не витримала Наталя. Я так і знав, що тобі лише від мене гроші потрібні. Ти що, через статки мої за мене заміж вийшла? А як же твоя обіцянка і в багатстві, і в бідності мене любити? В той вечір Наталя зібрала свої речі і пішла від чоловіка. Якою б сильною не була любов, але якщо немає взаєморозуміння, то почуття гаснуть. Наталя і справді любила Євгена і виходила за нього заміж не через його статки, навпаки, мріяла, що разом вони досягнуть усього, та Євген не мав ніякого бажання рухатись вперед, тому Наталя вирішила, що для них обох буде краще розійтись на цьому етапі, поки ще дітей немає. Наталія Василівна, директор просив вас зайти, сказала на наступний ранок колега, яка лиш, як лише Наталя на роботу прийшла. Жінка з острахом йшла в кабінет свекра, свого директора, не розуміючи, якого характеру розмова на неї чекає. Очевидно, що свекр ще не знав про те, що вона пішла від його сина.
Наталю, присядь, нам поговорити треба, пропозицію до тебе маю, сказав Валентин Петрович. Тут у нас місце є вакантне, заступника директора. Євген не справився, а ти зможеш, я впевнений. Так що станеш моєю заступницею і моєю правою рукою, посміхнувся так щиро, наче батько. Я б з радістю, та ви ще не знаєте новини. Одним словом, я пішла від Євгена. Днями на розлучення подавати буду, так що я не невістка вже вам, заминаючись, сказала Наталя. Валентин Петрович на хвилину замовк, а потім вигукнув. А я тобі не як невістці це місце пропоную, а як найкращому спеціалісту в цій сфері, якого я вибрав з числа своїх працівників. Вважаю, що добрим буде той керівник, який і сам пройшов весь цей шлях спочатку. Так що погоджуйся, не думай. А щодо Євгена, то добре це ти зробила, донечко, давно пора було його залишити. Хоч він і мій син, та він тебе не вартий. Наталя пішла з кабінету свекра, пообіцявши, що подумає над його пропозицією. Рішення непросте, і як правильно вчинити вона не знала. Вона ж хотіла розлучитися і назавжди забути про Євгена і його родину. А якщо вона погодиться на цю вигідну для неї пропозицію, то розпрощатися з чоловіком вже буде не так-то і просто. А яка ваша думка? Яке рішення Наталі буде в цій ситуації правильним?